Як сталося так, що бункерний диктатор вкотре корчив із себе мачо і в результаті цього спростував і свою брехню, і брехню своїх пропагандистів? Ви на каналі "Правда про брехню", зараз ми з вами про це поговоримо. На Росії стався такий собі економічний інвестиційний Петербурзький форум. Чергове збіговисько ні про що з ніякими результатами. Проте на цьому заході Путін вирішив поговорити із журналістами. Там були якісь західні журналісти, звичайно, російські, з арабських країн. І, відповідаючи на запитання журналістів, Путін заявив, що Росія не боїться переозброєння НАТО на нову зброю. Мовляв, те, що там зараз країни НАТО збираються підвищити свої бюджети до п'яти відсотків і цим наситити їхні армії новою сучасною зброєю, це Росію не бентежить. Звичайно, сказав Путін, ну це трошки якусь там загрозу для нас буде становити, проте ми цього не боїмося. Наш військово-промисловий комплекс такий крутий, такий самодостатній, що він купірує ці всі загрози, тобто виробляє купу збройного антидоту, який, в принципі, блокує або зводить на нівець то все, що повиробляє отой клятий НАТО.
Мы не считаем какое бы то ни было перевооружение НАТО угрозой для Российской Федерации, потому что мы самодостаточны с точки зрения обеспечения своей безопасности. И мы постоянно совершенствуем наши вооруженные силы и, и наши оборонительные возможности. Чего бы НАТО ни делало, конечно, это создает определенные угрозы, но мы купируем все эти угрозы, которые будут возникать. Здесь нет никаких сомнений. В этом смысле любые перевооружения и увеличение бюджетов до пяти процентов от вэ вэ пэ стран НАТО не имеют никакого смысла.
НАТО. Тобто воно нам не страшне, вірніше не саме НАТО, а зброя. І от тут ми з вами стикаємось з дуже цікавим протиріччям. Як ми пам'ятаємо, чи не основною причиною війни, яку Росія розпочала проти України, було те, що колись Україна вступить в НАТО і кордони НАТО приблизяться до Росії впритул. Тобто це страшна небезпека, це просто порушення всіх там червоних ліній. Те ж саме було і в так званих ультиматумах, яку Росія висувала до початку війни в кінці двадцять першого, початку двадцять другого року і Сполученим Штатам, і країнам Європи, мовляв, заберіться із своїм НАТО, із східних країн, там із Польщі, Словаччини, Чехії і так далі. Поверніться на кордони дев'яносто першого року, бо це все є страшенною небезпекою для Росії. Впритул таке от знаходження НАТО. А як же ж так? Тобто НАТО ми боїмося, я маю на увазі Росія, а зброю НАТО ми не боїмося. Таке враження, що НАТО – це щось таке, що існує окремо без зброї. Так слід нагадати, що НАТО – це є, в принципі, військовий альянс. І він був створений для того, щоб протидіяти на той час Радянському Союзу, тобто зброї, зброї, яку Радянський Союз накопичив проти Західного світу, мала протидіяти зброя країн НАТО. Бо НАТО – це не просто якась там лінія на мапі, це не просто якась там назва, це структура, яка має у собі озброєння. Фактично, НАТО-натівське озброєння – це одне й те ж саме. Тож як можна боятися НАТО, а не боятися її зброю? Це повний абсурд. Те ж саме давайте згадаємо і про Україну, як істерила російська пропаганда про те, що зараз на території України з'являться натівські бази, і ми їх страшенно боїмося, вони нам несуть страшенну загрозу. Тобто якась така собі територія, огорожена парканом із табличкою НАТО, на якій би ходив якийсь там Джон Сміт з дробовиком, який стріляв хіба що по горобцях. Це дуже страшенна небезпека для Росії. А от якщо дати цьому Джону Сміту вже не дробовика, а якогось там джевеліна, який там джевелін? От дробовик за забором – це взагалі жесть. А джевелін, ні, ми його не боїмося. Тобто, як ми бачимо, повний абсурд і повна відсутність логіки. Про що це говорить? Про те, що всі ці меседжі про небезпеку від країн НАТО, які несуть Росії, це все брехня, це все пропагандистські трюки і маніпуляція. І намагаючись показати, яка ж Росія крута, дійсно Путін викрив свою брехню і брехню своїх пропагандистів. Намагаючись показати, які Росія має потужні збройні м'язи, він фактично викрив брехню про те, що НАТО несе якусь загрозу для Росії. Нічого воно там не несе. Ні НАТО, ні зброя, ні все вкупі, тому що все це причини для того, щоб далі агресувати і далі тягнути світ у якісь конфлікти, замість того, щоб цей світ нормально розвивався, будував економіку і працював на добробут людей. Все це Росії і Путіну не потрібно. Йому потрібно якісь перемоги, якісь загрози, якісь війни, якісь там приниження Росії, вставання її з колен для того, щоб прикрити свою тупу економічну політику, яка призвела Росію до того, що щоб закрити оту діру на одному місці, треба було розпочинати війну, щоб відволікти той глибинний нарід від тої пропасті, в яку затягнув їх Путін. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».